Люди бояться померти. Ну, саме природній страх. А я не боялась померти, бо в мене було гарне життя. Ну, я прожила відносно комфортне життя, так як я я
З військовою Аллою Сенченко, яка пережила російський полон, ми зустрічаємося в окольному замку Луцька на виставці «Вільні люди». Серед світлин двадцяти захисників та їхніх картин є і її фото та робота. На зустріч військовослужбовиця прийшла у сукні. Розповідає, що пошила її сама, бо є кравчиною з двадцятип'ятирічним стажем. Каже, що може пошити що завгодно, аби було бажання та натхнення. На світлині фотографа Ігоря Дині Алла позує у формі власного крою.
форми, які були раніше, які нам видали, це натуральні тканини, це хороші, якісні, але не тепер. Тепер я не можу знайти таку форму, щоб хоч відповідало, бо я ж знаю, яка тканина на ощупь, я можу визначити, вона синтетична чи вона є натуральна.
Через війну пошиття одягу стало для неї лише хобі. У війську з дві тисячі вісімнадцятого року виконувала бойові завдання в зоні операції Об'єднаних сил. З початку повномасштабного вторгнення була мобілізована. У травні двадцять другого під час оборони Лиману на Донеччині життя захисниці поділилося на дві частини.
Під час виконання бойового завдання я потрапляю в полон.
Вісім місяців і одинадцять днів Алла провела в полоні. Тепер неохоче, але переповідає про пережите насильство і як її намагалися зламати.
Нам казали, що України немає. України, так. Так, нам казали, що ми брали російський паспорт, тому що України немає. На це я їм сказала, я повернуся, я хочу отримати паспорт по місцю прописки.
Проте навіть у таких складних умовах захисниця намагалася адаптуватися, допомагали спогади.
Але саме більше це мені подорожі давало. Це дуже така, ви розумієте, ви просто, вас можуть забирати все, ви можете остатись без нічого. Але те, що у вас всередині наповнення, вас ніхто не забере. Якщо ви не здастесь. А я не здавалась. Я уйшла всередину, я комфортно себе почувала, на тому місці я приспособилась до тих умов.
Найскладніші спогади тепер про знущання.
У мене кросівки малі, і цей, він тим табором був начальник там. І він кожен раз заходив, малесенька, типу, іди сюди, я тебе обніму. Хлопці кажуть, та він вас же ж, ну, типа, він до вас хороше ставить. Я кажу, так, це степінь садизму, тому що він прекрасно знає, що в мене кросівки на два розміри, і в мене ноги, я вже почала хромати. В кінці я вже хромала.
Минув уже рік, як вона повернулася з полону, але й досі мусить відвідувати центри реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Тепер займається і арт-терапією. Показує свою картину у стилі флюїд-арт. Каже, що мистецтво допомагає висловити емоції і вплинути на свій психологічний стан. Для неї це як спосіб відновлення після пережитого.
Такі відтінки, вони є І холодні, і в той же час теплі. І така, знаєте, в той стан, я пам'ятаю, це був стан такий, пройшов вже гостра частина, і починається нове життя, нові надії, нові натхнення.
Організаторка виставки «Вільні люди» Любава Казмірчук про військових та їхні картини, створені під час реабілітації, каже.
Цей проект про історії великих людей, про їхню боротьбу за життя, про їхню велич, про їхній біль, ось, і, але водночас про їхню силу. Тому що кожен із них пройшов або проходить дуже такий значний шлях у своєму відновленні, у поверненні в суспільство або ж у перебуванні на фронті, тому що частина з них вони є далі діючими і вони зараз у різних куточках України.
Алла Сенченко зараз працює в Т Ц К. Одночасно каже, дуже хоче повернутися до улюбленої справи. Тепер мріє створити колекцію індивідуального одягу для таких, як вона, жінок військових.
Я би хотіла знайти таку золоту середину між зручністю і естетичною, щоб гарно було. Ну, кожна жінка все-таки хоче оставатися жінкою. Як би не було, чи вона військовослужбовець, чи вона держслужбовець, вона все одно хоче бути елегантною і бути, бути красивою.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.